Куди ви їдете? Ви святкуєте?
Оце ж так і святкуємо День Незалежності України. Їдемо до наших захисників, вітати їх з цим святом і веземо їм замовлення. Це тепловізор, це прилад ночного бачення, це навушники, це скати і дуже багато предметів, які не хочеться називати. По таких, знаєте, ну, причинах.
Яких ще не возили.
Да, яких ще ми не возили. І не хотілося б, щоб ми їх і возили. Охватили великий обсяг хлопців і захопили схід, Запорізький напрямок, Дніпропетровський напрямок. Дорога тяжка, постійно тривоги по всій Україні, але нас не здолати. Ми всі з вами єдині. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!